Один трамвай коштує приблизно від мільйона 100 тисяч до мільйона 300 тисяч доларів. Це такий, знаєте, недешевий транспорт, але я одне можу сказати, ми зараз говоримо про те, щоб зробити виробництво цих трамваїв в місті Києві, і тоді собівартість цих трамваїв буде набагато менше. Ми зараз розглядаємо різні плани. Виробництво буде у Києві, спільне підприємство з іноземними компаніями, які зможуть дати можливість нам використовувати сучасні технології і створювати робочі місця, платити податки і давати сучасний транспорт Києву.